Привіт! Сьогодні я розповім тобі все, що потрібно знати про нафтову вежу. Ти дізнаєшся, як вижити, покажу корисні фішки і трюки. І найголовніше, як злутати її без фейлів. Якщо давно чекав цей огляд, прожимай лайк, щоб я знав, що не дарма старався. Ну а тепер влаштовуйся зручно, поїхали. Платформа поділяється на кілька зон. Доки, перший рівень L1, другий L2, третій L3, четвертий L4, а також коптерна площадка і підводна частина. Далі швидко пробіжимось по так званих Public Utilities, або, простіше кажучи, корисних штуках на нафтовій вежі. Почнемо з камер спостереження. Їх можна переглядати через комп'ютерний стіл, або у своїй базі, або прямо на самій вежі. Коди всіх камер я залишив у описі під відео, тож зможете підключитися. І ще момент, якщо не хочете, щоб за вами спостерігали, зламайте камеру пострілом, і зображення зникне. Ще одна корисна штука – бейджер. Це пристрій, який дає сигнал, коли активується Locked Crate. Код до нього можна знайти прямо у відповідній кімнаті. Я теж продублюю його в описі. Також тут можна знайти бумбокс, його можна включити.
А я закохався у твої серпанкові очі.
І ще одна деталь. Поруч із комп'ютерним столом є обігрівач, тож якщо раптом опинились у холоді, це ваш порятунок. Переходимо до найцікавішого – лутпоінтів. На Small Oil Rig розкидано 24 спавни бочок. Серед них іноді з'являються дизельні бочки. Вони спавняться рандомно на тих же позиціях, що й звичайні. Але, чесно кажучи, до біса ті бочки, куди цікавіше розібратися з ящиками. Отже, тут є три типи спавнерів ящиків. Перший тип – спавн із трьома звичайними ящиками. Їх можна знайти у зеленій кімнаті. Другий тип – спавн, де може з'явитися або звичайний, або зелений ящик. Таких точок 5. Третій тип – це 100% зелений ящик. І таких точок 4. І нарешті один елітний ящик. Крім цього, на вежі можна знайти ящики з їжею та медикаментами. Бонус! На платформі також спавниться зелена карта. Вона лежить на столі в кімнаті, що відкривається синьою картою. І ще, якщо ти хочеш подивитися всі точки спавну бочок, ящиків і NPC прямо на 3D-моделі нафтової вежі, це можна зробити через сервіс RustMaps. Переходимо до пазлів, або, простіше кажучи, закритих кімнат із лутом. На платформі є 4 такі кімнати. Для трьох із них потрібні карти доступу: зелена, синя і червона. І ще одна кімната, яка відкривається не картою, а за допомогою фюза. Тож, якщо йдете на ойл, не забудьте взяти карти та фюз, інакше половину луту просто не побачите.
З приводу ботів. На вишці вас може чекати до 16 простих вчених. Вони розкидані по всій території, від доків і аж до верхніх поверхів. З них випадає стандартний, але корисний лут. А тепер головне, за чим ми сюди прийшли – Locked Crate, бо саме звідси падає найсочніший лут. Щоб активувати Locked Crate, тобі знадобиться синя і червона карти доступу. Після активації запускається таймер на 15 хвилин. Тільки коли він добіжить до нуля, ти зможеш залутати ящик. Але, як завжди, у Rust не все так просто. Після активації прилітає чинук, і разом з ним 6 важких ботів. Їх потрібно ліквідувати. З важких ботів падає топовий лут. На чому дістатися до вишки? Лодка, підводний човен, каяк, підводний буксирувальник, ласти, дошка. Щоб отримати дошку, вам потрібно придбати ДЛС. Баржа. Трохи детальніше про баржу. На ній можна заспавнитися, але є один момент. Коли підпливаєш до нафтової вежі і у верхньому лівому кутку з'являється іконка, це означає, що ти занадто близько до ойла і заспавнитися не вийде. Відпливай трохи далі, і все буде ок. По повітрю. Коптер, повітряна куля. Все-таки, як зачистити нафтову вежу? Почнемо з того, що потрібно брати. Ось ваш базовий набір. Зброя. Чим потужніша, тим краще. Якщо у вас лише лук, не біда. Скоро буде відео саме про це. Медикаменти, карти доступу, ніж, щоб з ботів добувати тканину, одяг. Не рекомендую брати хазмат, він майже не захищає від куль ботів. Краще заповніть усі слоти, так ви зменшите урон від ботів. Водолазний сет. Якщо щось піде не за планом, зможете втекти під воду. Отже, ми дісталися на платформу. Якщо перший вчений живий, не вбивайте його. Він може стати вашим живим сигналом тривоги. Якщо прилетять інші гравці, він почне по ним стріляти, і ви це почуєте. Тож, пропускаємо його, піднімаємося на L1 драбиною. Алгоритм простий. Покажіться, щоб бот помітив вас, тікайте на L1, приймайте його та вбивайте на сходах. Повторюйте для інших ботів. Після цього дочищаємо решту ботів по рівнях, збираємо лут і готуємось до наступного етапу. Перед тим, як активувати Locked Crate, зробіть ще один важливий крок. Закрийте всі двері з підходів знизу. Це ускладнить чужим гравцям тихий вхід і дасть вам більше контролю. Після активації Locked Crate моя рекомендація – зайняти кран як вашу бойову точку. Там простіше тримати всіх разом і вести вогонь із укриття. Ну і все, ми зачистили ойл, вітаю. Тепер перейдемо до паркуру.
Перейдемо до фішок. На L2 є вузька щілина, через неї можна стріляти. На Oil Rig трапляються ящики із сіткою, їх можна прострілювати. Якщо хтось лізе по драбині, стрибайте на виступ та вбивайте. Якщо хтось сидить у ничці, його можна помітити та вбити через щілину. На платформі можна ставити звукові пастки, це дасть вам додатковий контроль. У підводній зоні можна ловити рибу, і якщо пощастить, знайти синю карту. У кімнаті з Locked Crate є маленьке віконце, і таке ж у кімнаті з фюзом, але його можна прострілювати. Якщо хтось плаває під доками, стрибайте на трубу і вбивайте його. Якщо ви бачите, що до вас наближається заряджений гравець, а ви не впевнені у своїх силах, сховайте важливий лут у рюкзак, скиньте його в непомітне місце, і якщо ви помрете, є шанс, що його не знайдуть. Окремий розділ заслуговує розкид гранат. І нарешті, останній пункт – позиції.
Edge. But don't look down, just keep your head or you'll be finished. Open up the limit. Past the point of no return. You've reached the top, but still you gotta learn how to keep it. Hit the wheel and double the stakes. Throttle wide open like a bat out of hell. You crash the gates.
Ось і все, гайду кінець, а хто слухав – молодець.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі в коханні.